Джастін Трюдо в Києві. Канадський прем'єр із дводенним візитом прибув в Україну. Один із найвпливовіших і водночас найхаризматичніших політиків світу послідовно засуджує російську агресію. На зустрічі з президентом Порошенком він вкотре наголосив, що Канада з Україною, і уклав угоду про зону вільної торгівлі між двома державами. Про що ще домовилися? Більше про канадський візит Ольга Кучер.
У дворі адміністрації президента метушня. Поруч з українськими стягами майорять кленові листки. В Україну приїхав канадський прем'єр Джастін Трюдо.
Вітаю воїн!
До Києва Трюдо прилетів напередодні зі своїм старшим сином, 9-річним Ксав'єром. Сьогодні від самісінького ранку він з ним поклав квіти до могили невідомого солдата, відвідав Бабин Яр і меморіал Голодомору. 44-річний Джастін Трюдо – давній прихильник України. Ось він у Канаді разом із діаспорянами відзначає День вишиванки. Та люблять його не лише вдома, а й по всьому світові. Харизматичний, завжди з усмішкою, любить робити селфі і займатися спортом. Це він розминався під час чергового партзасідання. Таку стійку в йозі виконати дуже складно, але, кажуть, його батько теж так умів. Він, до речі, теж був канадським прем'єром. А ще Трюдо-молодший дуже любить танцювати. Це він так зустрічався з представниками індійської діаспори в Монреалі. Його поведінка взагалі більше схожа на поведінку поп-зірки. Втім, у політиці Трюдо напрочуд послідовний. Щойно став прем'єром, одразу засудив російську агресію проти України. І в Києві після зустрічі з Петром Порошенком перед пресою сьогодні вкотре це підтвердив.
That Canada stands firmly beside Ukraine.
Канада твердо стоїть пліч-опліч з Україною, реагуючи на нелегальну та незаконну анексію Росією Криму та на все те, що відбувається на сході України. Канада завжди стоятиме на боці України.
Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre.
Разом зі своїм урядом Трюдо підписує угоду з Україною про зону вільної торгівлі. Її готували довгі 6 років. Від канадської сторони підпис ставить міністерка Христина Фрилянд, українська діаспорянка. Спочатку розціловує Степана Кубіва. Потім на радощах розціловуються всі між собою. Зона вільної торгівлі передбачатиме зняття торговельних обмежень і повне скасування мит на найпопулярніші товари протягом наступних 7 років.
За 7 років ми повністю по 99% ліквідуємо будь-які митні обмеження щодо доступу до ринків країн Канади і України.
We will continue to
Це створить нові можливості, нові робочі місця для людей двох країн, створить нові ринки для товарів і сприятиме зростанню рівня життя наших громадян. Це новий сплеск розвитку наших економік.
Та найбільше журналісти чекали відповіді на оборонне запитання: чи надасть Канада Україні, крім військових тренерів, летальну зброю? І Канада поки не надасть.
Звісно, у майбутньому ми продовжимо координування і співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Різними шляхами ми хочемо і надалі підтримувати Україну, але зараз ми зосереджені на питаннях місії навчальної підготовки, особливо вона добра для українських військовиків.
Після Києва Джастін Трюдо відвідає Львів і Львівську область. Там, на Яворівському полігоні, він зустрінеться з канадійськими військовими, що тренують українських військових. Ця програма мала закінчитися у березні 2017 року, але сьогодні Джастін Трюдо заявив, тренувальну місію Канади в Україні продовжить. Ольга Кучер, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.